Чисте срібло буває не тільки в гранулах, але і коли його е, очищають, коли сплавляють лом, потім очищають його. І виливає майстер його в воду, і воно падає ось такими замисловатими різними фігурками, схожими на грибочки. Ну, я не могла пройти повз таких речей, тому роблю сережки. Такі, ну, це заготовки, ще вони не готові. Такі будуть, як вікна, а в них будуть оці грибочки. Якось отак, напевно, що. Може, так. Не знаю, завтра закінчу. Щось таке. Вони будуть, це пара, вони схожі, але вони будуть зовсім різними, тому що навіть таких, ну, штучок немає однакових. Якось так. Завтра при, приєднаю і щось буде таке незвичне. Ні в кого таких не буде. Завтра вже допаяю. Сподіваюсь, що встигну. І будуть сережки. А потім ще таку підвіску зроблю. У мене їх ціла баночка таких штучок. Тут взагалі є такі цікаві форми. Це щось туди можна якусь перлину чи камінь. Тоже таке чисте срібло.